Пані Віто, вітаємо вас.
Доброго ранку.
А ви стежили за цією трансляцією з Верховної Ради? Як вам те, що ви бачили?
Не тільки я стежила, стежила періодично від дванадцяти до п'ятнадцяти тисяч людей. І це була така, ну, доволі важлива подія. Але ви дуже чітко підмітили, що ми вже забули, яке божевілля відбувається в парламенті. Тому що зазвичай те, що ми бачимо після, це якісь тіктоки, якісь е, комунікаційні матеріали, які нардепи хочуть по себе показати і розповісти, які вони там круті чи класні, так? От, але вчора воно виглядало, ну, от, як воно є, скажімо так.
Я знаю, що дуже...
А чому важливо нам бачити ці трансляції?
Да, так.
І вони продовжаться, бо, ну, бачите, якось нічого не прилетіло, слава Богу, тьфу-тьфу, що там куди там постукати, щоб і не прилітало. Е, чому українці мають мати доступ до того, що відбувається в стінах парламенту під час голосування?
Я нагадаю нашим глядачам, що це була перша трансляція з часу початку повномасштабної війни. З того часу, от з двадцять другого року, Верховна Рада була тотально закрита. І Чесно, і інші громадські організації неодноразово зверталися, щоб відновити трансляції, і у спікера, і в керівництва Верховної Ради була єдина відмовка, що це безпекова загроза. Так, але ми бачимо трансляцію Гончаренка і фактично текстову трансляцію Железняка. Всі знають, коли відбувається засідання парламенту, і відповідно зараз уже немає сенсу приховувати, як парламент ухвалює рішення. І ми пам'ятаємо, що напередодні навіть протестувальники скандували Раду в онлайн, тобто запит на відновлення трансляції є. Ви питали, чи це одноразова акція, чи постійно. Наразі це була одноразова, тому що на початку засідання проголосували постанову, щоб саме це конкретне засідання транслювати в прямому ефірі. Але, як повідомив Юрчишин, нардеп від «Голосу», ведуться перемовини з Стефанчуком, щоб це повернути на постійну основу. Для цього має а, ухвалити відповідне рішення регламентний комітет, подати постанову, її проголосують, і таким чином ми зможемо бачити, що відбувається в парламенті. Чому це важливо? По-перше, важливо для того, щоб інформація про те, що відбувається в Раді, була об'єктивною. Бо, до прикладу, коли транслює Гончаренко, він транслює з підтекстом, вигідним йому, чи то Європейській солідарності. Так те саме робить Железняк, коли подає свою інформацію в Телеграмі. А має бути швидка інформація для того, щоб і журналісти, і громадяни могли бачити і робити висновки. Ну, вчора, мені здається, підстав для висновків було досить багато.
Ой, багато.
А мені здається, що тут ще є один дуже важливий момент, аспект. Кожен депутат представляє в середньому, як було до війни, я вже не пам'ятаю точні цифри, десь п'ятдесят тисяч людей. От буквально, він голос, якщо, от я не пам'ятаю, десь плюс-мінус, та?
І тому, коли говорить він, він говорить, особливо, якщо це мажоритарник, він говорить так чи інакше, представляючи величезний округ, район столиці, наприклад. І коли в нього немає цієї прямої трансляції, немає цієї трибуни, то мені здається, що всі рішення зараз приймаються на рівні фракції, і, і відповідно, зменшується сама можливість демократії. Тобто зменшується свобода самого депутата, він десь там просто мовчазним стає гвинтиком, який просто десь з'являється вже як, як циферка на табло або не з'являється.
Дивіться, тут теж є цей нюанс, і він спровокований не тільки історією з трансляціями. Коли був запущений марафон, коли змінилася медіакартинка, так скажемо, велика кількість нардепів вилетіли з цього пулу депутатів, яких запрошують чи то на телевізійні, чи то на ютуб-проекти. І дійсно вони втратили можливість напряму і якісно комунікувати свою роботу з виборцями. І навіть нам про це кажуть депутати, що це їх демотивує. От, і ми бачимо, що тільки кілька з них могли стати самим як повноцінними медіями, так? Але інші вони опинилися за бортом оцієї е, комунікаційної історії.
Ну і зрештою саме голосування, сам привід е, вчорашнього голосування і цієї трансляції, е, пояснити українцям, якщо можна так простими словами, той законопроєкт, який був, проти якого вийшли люди на вулиці з протестами, як він там був, дванадцять чотириста чотирнадцять, і цей законопроєкт тринадцять, що там, п'ятсот, п'ятсот тридцять три, вже в цифрах заплуталася.
Не пам'ятаю.
В чому різниця і, і зрештою, чого ми досягли?
Ну, фактично, е, там, минулого тижня забрали незалежність в НАБУ і в САПу підпорядкували, ну не підпорядкували, а дозволили генпрокурору втручатися в їх роботу, робити е, виїмки матеріалу. Тепер цю норму скасували. Е, що цікавого додалося, те, що приправили оцю всю історію виправлення ситуації тим, що начебто ми боремося з російським впливом, який є в антикорупційних органах. Для того зобов'язали проходити представників всіх правоохоронних органів і антикорупційних органів поліграфи. От, не знаю, наскільки ефективним виявиться цей механізм, але ну, таке додано. Ну, але ми бачили, що відновлення незалежності САП і НАБУ вже привітали і іноземні партнери. Ну, тобто будемо рухатись в цьому напрямку. І швидкість підписання продемонструвала, е, президент продемонстрував ще швидше підписання, ніж в скандальному законопроекті, який ліквідовував незалежність НАБУ.
Я ще тільки спитаюся, от стосовно повертаючись знову ж таки до теми, до теми свободи слова насамперед. Ми бачимо, що ну, на той самий Дональд Трамп, якого дуже часто і справедливо критикують за його зневажливе ставлення до медіа, особливо до тих, які не контролюються республіканці або не симпатизують особисто Трампові, але при цьому всьому він залишається максимально доступний для медіа. Це те, що ми бачимо, що він зупиняється і коментує будь-де і будь-що. Що журналісти мають доступ під час обіду до нього, журналісти підходять до трапу літака, журналісти зупиняють його десь в коридорі, можна сказати, в Білому домі. І це та розкіш, яку ми не мали насправді аж з дев'ятнадцятого року. Тому що в нас надзвичайно, як, як одночасно як відбувається концентрація влади, так одночасно відбувається обмеження контактів влади чи представників влади з медіа, які є незалежними. І, і, і це, це є велика проблема. Чи от, власне, ця трансляція принаймні дасть можливість через депутатів суспільству задавати незручні питання і отримувати відповіді від, не знаю, прем'єр-міністра, якого можна викликати в годину уряду, від президента, якого парламент так само може викликати до, в парламент для якихось роз'яснень.
Дивіться, відновлення трансляції – це е, тільки перший крок. Те, про що ви говорите про доступ, це вже, я би говорила, що це трошки інше питання. Чому? Тому що ми пам'ятаємо, що не так давно ем, парламент тріумфував від того, що відновили доступ журналістів до Ради. Фактично відновили доступ до коворкінгу, так, де журналісти мають можливість працювати, але не мають можливості відразу писати, що відбулося в Раді, і так само не мають можливості, як ви кажете, з Трампом піти і переговорити з тими депутатами, як це було раніше. Тобто не мають доступу.
Ну і ми, ми чуємо відгуки від журналістів, що ця схема дуже недієва, тому що депутати, якщо їм щось не, не хочеться казати, вони не прийдуть до журналістів це говорити.
Це коворкінг.
Нащо їм самих себе підставляти?
Ну так, тобто ти не маєш можливості прийти в кулуари, впіймати цього депутата, який виходить з залу засідань, і спитати. Ну ви уявляєте, щоб там Тищенко вийшов до бігусів, спустився до них і сказав, біжу вам коментувати. Ну, серйозно, такого не буде. Тому, окрім трансляції, треба перевідновити нормальний доступ журналістів, щоб вони могли бути в ложі преси. Думаю, ніхто не кине цеглиною в зал, і щоби вони мали доступ до кулуарів. Ну і так само залишається питання комітетів, тому що воно не менш важливе, ніж парламент. Зараз є законопроект одинадцять триста двадцять один Юрчишина, щоби транслювалися комітети. Ми пам'ятаємо, що навіть вчора був комітет, на якому Іонушас Позавчора вони приймали цей президентський законопроект, і він розказав, чому не ведеться трансляція, бо в них нема преміум доступ, преміум підписки на Ютубі. Дивіться, я готова стати спонсором правоохоронного комітету, купити їм підписку, щоб вони транслювали. Але ну, ми ж насправді розуміємо, що наявність цієї підписки – це абсолютно не при трансляції.
Вони можуть оформити сімейну підписку, вона значно дешевше буде, як одна велика сім'я.
Ми теж жартували, сім'я комітетів, шість об'єдналися і купили собі підписку.
Так, так. Пані Віта, дякуємо за...
Ну, але типу,
Дякуємо.
Дякуємо вам. Віта Думанська, лідерка руху «Чесно», була з нами, дорогі друзі, на зв'язку.